Тобто це дідусь 40 років чекав, поки внучка підросте, щоб передати їй бізнес цвіточний, да?
Да, він вирощував 40 років.
Ого, 40 років цим цвітам?
Да, це.
То вони вже, в них вже, ого, вони вже з возрастом трошки. І що, вони ще не зав'яли?
Ні, ще не зав'яли.
А, вони просто в воді 40 років стояли, чи в
Вони на кущі. Ну, їх вони не то, що вони там є один кущ і розкриваються.
Ого. Угу.
Ну, одні зрізали, потім другі виростають. Да, це у нас була така історія.
Історія?
Да, в сестри було день народження.
Ага.
І нам бабуся принесла на день народження таке відро піоній.
Угу.
І сказала, ви зараз можете піти попродавати. Ми пішли, попродавали і купляли у нас квіти.
Угу.
І зараз ми вже так кожного року продаємо піони. Два відра за 100 гривень точно не віддам.
Ну, давай 105 гривень два відра, да? Тобто приблизно так ви посчитали.
105 гривень це 7 квіток буде коштувати.
Ага. То ти трошки з математикою дружите, да?
Да.
Ага, то два відра скільки достоїте?
Це нам треба всі квіти перерахувати.
200 гривень, 100 і 100, 200 я забираю, да?
Десь гривень 900 буде.
Скільки? Ого, в мене зарплата 500 гривень в місяць.
Ну, так от. Ну, це дивлячись, скільки квітів у відро поклали.
Ну я не знаю, ну ви багато поклали, я хочу всі забрати за 205 гривень.